Дуже часто людям потрібен контроль за ними, щоб все робити якісно. Про це багато говорять, і на практиці воно дійсно так є. Відсутність контролю розслабляє тих, у кого дрімає головний контролер – його совість. Повчальна історія, яка показує, що завжди потрібно робити як для себе. Багато років один підрядник працював у великій будівельній фірмі. І вже перед самим виходом на заслужений відпочинок він отримав завдання побудувати віллу за проектом, який припав йому до вподоби. Він міг вибрати для будівництва хоч яке завгодно місце і не хвилюватися про витрати. Роботи почалися швидко. Але, скориставшись висловленою йому довірою, підрядник вирішив використати матеріали найнижчої якості і найняв робітників дуже низької кваліфікації, виплачуючи їм мінімальну зарплату. Заощаджені гроші він забрав собі. Після того, як віллу було збудовано, відбулося свято з нагоди прийому роботи, під час якого підрядник передав ключі від неї президенту будівельної фірми. Президент, усміхнувшись, повернув йому ключі і сказав, тиснучи руку: «Ця вілла – наш подарунок вам на знак пошани і вдячності за нашу співпрацю». Підрядник був не дуже радий такому подарунку. Тому завжди в житті варто головним контролером мати свою совість. Недарма мудрі люди кажуть: завжди роби як для себе і буде тобі щастя. А в нашому житті ми завжди повинні бути щасливими, в гарному позитивному гуморі та насолоджуватися життям.